Друзі, всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає Перша електричка. Сьогодні хотіли поділитись з вами висновками після 2 місяців експлуатації мого електромобіля Volkswagen ID.4 з оновленим програмним забезпеченням. Наші машини з Іваном були зі старою версією програмного забезпечення 1516. Іван 3 місяці назад, я 2 місяці назад зробив оновлення по китайському TPI, виправленню помилок на СТО 4 колеса. Враження після місяця експлуатації Івана ви вже побачили на каналі. Це увійшло в розділ технічного обслуговування Volkswagen ID.4. Хто не бачив, радимо подивитись за посиланням. Тепер хотів поділитися саме своїми враженнями, тому що я це оновлення робив трошки пізніше. На зараз я проїздив з цим оновленням, нагадую, це китайський TPI з оновленням до 2930 по версії мультимедіа. На цю тему є дуже багато сварок, скандалів, що компанія 4 колеса не робить повноцінне оновлення. Я скажу вам так, вони це роблять за повноцінною інструкцією, як це робить офіційний дилер у Китаї. Тобто, дійсно, версія блоків не така, як, наприклад, максимальна можлива на даний момент. Але вони вибрали, ну, китайці, китайський офіційний дилер, різні рівні блоків, які є стабільні, і метою китайського TPI є саме виправлення помилок. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша машинка була стабільна та не глючила, в принципі, ви можете скористатися нашим промокодом, який дає вам змогу зекономити 2000 гривень і оновити вашу машинку. Я вже проїхав 6000 і з радістю вам можу сказати, що машина повністю перестала глючити. Тобто, зараз за посиланням ви можете перейти на відео, де ми з Іваном записували мінуси експлуатації першого там, ну, півріччя. Так от, окрім ходової частини, яка трошки не подобається Івану, решта глюків виключно була по програмному забезпеченню. Так от, все повністю пройшло. Тобто, мультимедіа стабільна, швидка, не перезавантажується. CarPlay працює максимально божественно. До нього зовсім немає жодних питань. Тепер повернемось до головної проблеми – чорні екрани. На жаль, друзі, я не можу вам точно сказати про те, що вони пройшли. При цьому регламентному оновленні не міняється начебто бракований акумулятор, точніше акумулятор, по якому є відзивна компанія. Але ми продовжуємо досліджувати. На зараз вже початок жовтня, і скажу вам, що перші 2 рази В минулому році чорні екрани мене вже застали саме у вересні. Тому можна сказати, що вересень ми пройшли без чорних екранів. Ми продовжуємо досліджувати. Зараз я їду на наступну версію оновлення. По суті, це буде оновлення мультимедії до рівня 2949. І багатьом людям буде цікаво, чи є зміст це робити. Оскільки оновлення 2930, я не думаю, що сильно програє по мультимедіа до 2949. Тому, друзі, якщо ви хочете отримати стабільну машину, ми всім радимо зробити оновлення по принципу офіційного дилера в Китаї і оновити вашу машинку. Це значно дешевше вартує, ніж повноцінне оновлення до найвищого рівня. І ви отримуєте стабільну машину. Парктроніки в мене не відвалюються, захист компонентів більше не стартував, CarPlay стабільний, два телефона підключаються досить швидко, перемикання між телефонами виконується досить швидко, тому все стабільно. Це такі речі, які мене дуже сильно хвилювали, коли я не мав можливості оновитися. Тепер, що змінилося і повинно змінитися в плані пробігу. Зимою ми це перевіримо, оскільки я планую все ж таки зиму відкатати з прошивкою 2949, але наголошую, це буде тільки оновлення мультимедіа. Повноцінного оновлення до найвищого рівня в цьому році я не планую робити. Але спойлерну, ми відкатаємо зиму, перевіримо, як машина себе веде, чи не буде чорних екранів. Ми продовжуємо досліджувати. Потім, з нового року ми плануємо оновити машину до максимального рівня і, як завжди, поділитися з вами висновками, чи є резон, зміст робити більш дороге оновлення. Тепер дивіться, мої враження з приводу пробігу. Хоч ми ще це не перевірили, взимку пробіг значно буде більший, тому що змінюється термоменеджмент і батарейка менше підігрівається. Я думаю, що ви всі про це вже чули. Зимою ми це будемо досліджувати. Але я вам можу з впевненістю сказати, що електромобіль мій почав проїжджати приблизно на 5% більше.
Улітку. Це все трапилось влітку. І особисто для себе я зробив наступний висновок. Все це досягається зменшенням рівня рекуперації. Тобто, коли я 2 місяці назад забрав машину з оновлення, перше, на що я звернув свою увагу, це було значно гірша рекуперація у всіх режимах. Тобто, я досить рідко їжджу на режимі Б, зараз я якраз на ньому, але це сьогодні не про це. І я ж пам'ятаю свої відчуття. Так от, після оновлення мені педаль гальм приходилось продавлювати значно нижче. І моє особисте суб'єктивне враження, що з новим програмним забезпеченням вони зменшили рекуперацію. Тобто машина стала, як ще раз кажу, на мою думку, менше рекуперувати і більше в кінці педалі використовувати вже справжні гальма. Добре це чи погано, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але саме через це в машини з'явився ще більший вибіг. Причому цей вибіг з'явився на всіх режимах. І коли ми зараз перейдемо в режим Б, у нас теж рекуперація впала. Інка у нас така досить-досить повільна. Тому це мої особисті враження, що це вони зробили за допомогою саме зменшення рекуперації. Тепер переходимо в режим B, розганяємось до 40 десь кілометрів на годину і починаємо рекуперувати. Як на мене, раніше цей процес був більш жвавий. Давайте спробуємо ще раз. Під'їжджаємо майже 35 кілометрів, і машина майже, майже, оце вже я гальмую самостійно. І я їду в режимі Б. Тобто, коли в режимі Б зменшилась рекуперація, мені це дозволило майже завжди з нею їздити. Тобто машина перестала так різко клювати, і я продовжую користуватися педалью гальм, але не завжди. Тобто це таке от легеньке приторможування. Ну от зараз, бачите, вона скидає. Вона скидає не агресивно. Після того, як ця рекуперація так от зменшилась, я вже не переймаюсь, що хтось мене дожене у задню частину, оскільки, як ви знаєте або не знаєте, в китайських версіях ID4 не загоряються стоп-сигнали в режимі Б. Тому, можливо, вони і зменшили її, щоб це було досить так в лайтовому режимі. Ну от, 100 км на годину, відпускаю гальма, 90, 89. Ну, тобто, Не критично. Раніше вона гальмувала значно, процес гальм відбувався значно більший. Тому давайте зробимо маленький підсумок. Оновлювати машину зі старим програмним забезпеченням варто однозначно. Ви почнете насолоджуватись від володінням вашим ID4. У вас пройдуть всі глюки, а з приводу чорних екранів я теж вважаю, що вони пройдуть, але це стверджувати ми зможемо значно пізніше. По-друге, у машини і зимою, і влітку трошки збільшиться пробіг. Літо це 5%, зимою ще не знаю, але я думаю, що відсотків до 10 теж отримаємо позитиву. Ми зараз під'їжджаємо у місто Бориспіль, здаємо нашу машинку на оновлення до версії 2949. Розкажемо вам, що нам пообіцяє 4 колеса. І також для всіх є гарна новина. Після мого оновлення ми додамо ще один промокод, який дозволить вам економити не тільки на прошивці 2930, а оновлювати вашу машинку зі знижкою. Я ще не знаю якою, про це ми скажемо пізніше, тому що ми ще до кінця не домовились, але промокод точно буде. Також сьогодні хотів вам розказати про нового зарядного оператора. Це новий зарядний оператор Recharge. Він працює через операційну систему Go2U. І після того, як ввечері ми заберемо нашу машинку з оновлення, ми поїдемо протестувати станцію цього оператора. Скажу наперед вам, ми вже тестували її на іншій машині з портом CCS, але складнощі з виходом того матеріалу є деякі технічні, тому ми зробимо певні вставки з того відео і додатково протестуємо вам порт GBT. Не перемикайтесь. Перша електричка. Друзі, доїжджаємо вже до СТО 4 колеса, віддаємо нашу машинку і маємо надію, що ввечері ми її заберемо. О, 4 колеса. Повертаємо. У них тут і автосалон, але ми про автосалон нічого не знаємо, користуємось тільки їхнім сервісом. Це все відбувається вже на наступний день. Ми забираємо нашу машину. Нагадуємо, ми оновили мультимедіа до рівня 2949. Так. Каже пройти сервіс. Ладно, то таке. Дивимося, яка у нас версія програмного забезпечення.
2949. Третій екранчик нікуди не пропав. Що, будемо тестувати? Я, як і обіцяв, сьогодні, після того, як я забираю машину з оновлення до 2949, зараз ми в Борисполі їдемо на вулицю Сверстюка, щоб ознайомити вас з новим зарядним оператором Recharge. Поїхали! З сьогоднішнього дня ми з Олександром домовились і оновили всі промокоди. Тепер промокод, який називався «Перша електричка 2930», точніше не так, він називався з 1516 до 2930, вже не буде існувати. На його заміну ми випустили з Олександром новий промокод від 1516 до 2949. Все це буде в описі до відео, і ви також зможете зекономити 2000 гривень за цим промокодом. Ми, як і обіцяли, приїхали на першу станцію молодого оператора Recharge. Всю інформацію ви зараз подивитесь із матеріалу, який, на жаль, по технічним причинам не зміг вийти про Volvo, але там ми не змогли перевірити GBT-конектор. Для цього я приїхав на своїй машині. GBT працює, станція видає 150 ампер. Ну, в мене машинка заряджена на 65%. Тому я заряджаюсь, ви дивитесь той матеріал, де ми вже хотіли вам розказати про оператора Recharge, а ми з оператором Recharge придумаємо для вас промокод, щоб ви могли на протязі місяця економити під час зарядки вашого електрокару. Знайомтесь, це новий оператор Recharge. Він працює через операційну систему Go2U. І ми приїхали перевіряти його станцію. Ви спитаєте: Денис, ви ж ніколи не звертаєте уваги на поодинокі зарядні станції. Так, і це наша політика. Ми вважаємо, що станцій багато не буває, але, по-перше, тут є конектор GBT. По-друге, це досить якісна станція виробництва ND Group. Основною нашою метою є те, розказати вам про перспективи дуже-дуже важливого напрямку. Оператор Recharge обіцяє, що вже навесні ми побачимо його величезний зарядний хаб, який вони будуть будувати в декілька етапів. І основне, де він буде знаходитись, а знаходитись він буде біля Умані. Той напрямок дуже-дуже потребує якісних багатьох зарядних станцій. Тому ми приїхали перевірити їхню першу станцію, взяти з них обіцянку, що вони хаб таки побудують, і цим відео ми їм будемо доказувати, що вони це обіцяли. Тому перед нами станція на 80 кВт, є наш Volvo C40, Ми сюди доїхали від Калинівки, здається, на 65%. Можливо, всю потужність ми 80 кВт не отримаємо, але станцію ми обов'язково перевіримо. От так і завершується наш день. Поки наш C40 Recharge заряджається, ми хотіли побажати новому оператору Recharge успіхів, щоб вони витримали слово. А до вас в мене питання. Якщо вам сподобався формат міні-тесту, поставте свої найкращі вподобайки, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми взяли цю машину на повноцінний тест і поділилися своїми враженнями. Якщо ні, то даної інформації по заряджанню, по дальності ходу і по витратам, надіюсь, вам буде достатньо. З вами був Денис, Перша електричка. Па-па!